Антикварний жіночий одяг та аксесуари вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть презентували у Дубенському замку. Зокрема, сукні та костюми для різних подій, корсети, взуття, рукавички, капелюхи та прикраси.
Дуже диво, яким чином можна було стільки років зберігати це і в такому гарному вигляді. Речі є такі, які навіть і зараз можна було би одягнути з задоволенням, наприклад. Чому не носити отаку блузку? Мені сподобалося, чесно. Дуже сподобалося. Корсети вразили, взуття теж вразило, наскільки були ніжки. І... А ще дуже вразили перчатки шкіряні. Я не знаю, я не можу навіть собі уявити, яка була ручка у власниці тих перчаток.
Серед перших відвідувачів і жителі інших областей. Екскурсоводка з Волині пані Тетяна каже, що виставка унікальна для західного регіону.
Це насправді неймовірна виставка, тому що ну, подібних виставок дуже мало. Насправді, от по замкам ми возимо туристів, нумізматика є, картини, ікони, все. А ось такого плану, ну, насправді в нашому регіоні я принаймні не знаю. Я би ще хотіла запросити власницю цієї виставки, щоб вона привезла цю виставку до Луцька, в Луцький замок. На фоні Луцького замку воно би теж виглядало дуже-дуже пристойно.
Всі ці речі з приватної колекції киянки Марини Іванової, засновниці Музею історії моди. Вона каже, на виставці сорок оригінальних костюмів, створених починаючи від тисяча сімсот сімдесятого року, які важко знайти та придбати.
Здесь есть костюм, который принадлежал Барбаре Стрейзанд. Это известная продюсер, дизайнер. Мы его купили на аукционе, вот бордовый костюм сзади меня. Почти каждый костюм реставрирован, почти каждый. То есть мы стараемся все-таки не повредить костюмы, не как бы стараемся думать как портниха, которая его шила. То есть если это кусочек кружева не хватает, то мы ищем именно того времени.
Зі слів Марини Іванової, це сімейна справа, адже в її прабабусі та бабусі було своє ательє. Багато речей отримала у спадок. Жінка викладала курси крою та шиття для студентів та поступово наповнювала свою колекцію. Каже, музей історії моди у дві тисячі двадцятому році занесли до Книги рекордів Гіннеса України як найбільшу колекцію оригінальних антикварних костюмів. Засновниця каже, на той момент було триста сорок два костюми, нині триста п'ятдесят. Родина підтримує її у цій справі.
Мені подобається, що це, це мамина така реалізація, яка, від якої вона отримає щастя, насолоду. Це дуже така творча робота, кропотлива, з мелкою моторикою. Ти погружаєшся в ці часи, воно дуже так цікаво і ну, це не може не подобатися жінкам, тому що це робота з, з красотою.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.